Ковель – моє рідне місто. Я з діда-прадіда ковельчанин. Тут народився, тут зростав, здобувши освіту у столиці, сюди повернувся працювати. Власне, любов до рідного міста та повага до ковельчан спонукали мене балотуватися на посаду Ковельського міського голови у 2006 році. Тоді багато ковельчан відчули загрозу розбалансування господарського комплексу міста, не бачили стратегії розвитку громади.
Тодішнє міське керівництво за копійки продавало родичам та знайомим важливі соціальні та економічні об'єкти комунальної власності. Громада втратила декілька дитячих садків, кінотеатр імені Лесі Українки, будинок культури 30-річчя перемоги. В той час керівники міста відмовилися від безкоштовної передачі в комунальну власність Палацу культури і техніки імені Тараса Шевченка.
Ми можемо пригадати події того часу, коли не на конкурентних засадах було продано дитячий світ, коли на 25 років оренду було надано важливий соціальний об'єкт для міста лазню, коли всупереч рішенню Ради було продано об'єкти нерухомості військового містечка по вулиці Володимирській без земельної ділянки, а згодом десятки гектарів землі були надані уже для обслуговування приватної власності. Коли комунальні підприємства міста були у край занедбаному стані і відчувалося, що вони готуються для передачі знову ж таки у приватні руки. Ви знаєте, на початку 2006 року серце щеміло за бруд на привокзальній площі, за сміття, сміттєзвалище на вулиці Фестивальній, Володимирській, Грушевського та на багатьох інших, за підтоплення ряду мікрорайонів міста, за халатне відношення до утримання доріг.
З 2006 року Ковель обирає стратегію розвитку, основою якої є збереження, примноження та ефективне використання комунального майна громади. Місто отримало генеральний план розвитку. Тепер зрозуміло, що і де будуватиметься. Стабільною залишається робота господарського комплексу міста. Населення забезпечується теплом, водою, прибираються та освітлюються вулиці. Придбано 28 одиниць сучасної техніки для комунальних підприємств. Жодне з них під час економічної кризи не припинило свою діяльність. Ліквідовано підтоплення ряду мікрорайонів міста, які щорічно потерпали під час повеней. Проведено капітальний ремонт 10 кілометрів доріг з асфальтовим покриттям.
Ми беремо на себе зобов'язання продовжити роботу щодо будівництва, реконструкції та ремонту доріг. Ми зробимо капітальний ремонт вулиць Володимирської, Ватутіна, Драй-Хмари, Брестської, Грушевського, Міцкевича, Геологів, Модеста Левицького, ветеранів Тараса Боровця, Заводської, Відродження, Перемоги. Також побудуємо дорогу з твердим покриттям саме на тих вулицях, де за цю каденцію ми провели роботу по водовідведенню, а саме Загородня від Гагаріна до Шевченка, Черняховського відродження, Миколайчука, Гончара, Зелінського, Бенделіані, Комарова, Юності, Гребінки, Олійника, Богдана Хмельницького, Куприна, 1 травня Боровця, Карпенко-Карого. Обов'язково завершимо роботу по облаштуванню тротуарів на вулицях Стуса і по вулиці Брестській.
Місту вдалося зберегти універмаг в комунальній власності, врегулювати усі суперечки та спільно з місцевими підприємцями відремонтувати цей торговий заклад. Сьогодні універмаг дає чималі надходження до міської казни. Завершено реконструкцію приміщення по вулиці Незалежності, 89, де в липні 2008 року створено комунальне підприємство «Ковельський міський культурно-просвітницький центр». Відкрито муніципальну аптеку номер 1, де пільгові категорії населення можуть придбати ліки зі знижкою 5-10%. Вдалося повернути міській громаді дитячий садок номер 13 «Веселка» та забезпечити його функціонування в режимі повного дня.
Ми зобов'язуємось, що на 20% щороку зростатиме підтримка медицини, освіти, культури та спорту, що дасть змогу покращити матеріально-технічну базу цих закладів, забезпечити здоровий розвиток дітей і молоді, високий рівень знань учнів та їх змістовне дозвілля.
Відкрито сучасну дитячу лікарню у реконструйованій частині пологового будинку. Триває переобладнання колишнього приміщення дитячої лікарні для потреб поліклініки. Усією громадою ковельчани розпочали будівництво нової поліклініки.
Уже десятки років наше місто потребує нової сучасної поліклініки. Політики різних рівнів обіцяли нам, що збудують цей важливий для громади об'єкт. Ми вирішили усі юридичні питання щодо місця розташування поліклініки. Вона буде побудована саме ось тут, в центрі міста, поруч з центральною лікарнею. Нам вдалося виготовити проект будівництва і усією громадою розпочати. Обіцяю вам, що нова поліклініка буде побудована до 2015 року.
У Ковелі діє програма розвитку житлового будівництва. Введено в експлуатацію 7 багатоповерхівок. Триває спорудження будинку елітно-економічної категорії. У мікрорайоні Ватутіна на місці колишньої військової частини заплановано багатоквартирне житлове будівництво.
Ми розробили містобудівну документацію для розбудови нового житлового мікрорайону в районі вулиці Ватутіна, на місці, де колись розташовувалась військова частина. З регіональними і місцевими будівельниками розробили програму житлового будівництва у місті Ковелі. І ось тут буде побудовано 7 тисяч метрів квадратних житла уже до 2015 року.
Чимало зроблено для впровадження енергоощадних технологій. Ковель приєднався до Асоціації енергоефективних міст Європи і переймає досвід західних колег. Впроваджено 32 енергозберігаючих заходи вартістю понад 4 мільйони гривень. При цьому отримано економії паливно-енергетичних ресурсів на суму 10,5 мільйонів гривень.
Роботу, яку ми започаткували, неодмінно продовжимо і доб'ємося щорічного заощадження сотень тисяч гривень, які підуть на розвиток інших сфер міста Ковеля.
Виконано значний обсяг роботи, завдяки якій вдалося забезпечити стабільність життєдіяльності міської громади. Та часто безпредметні розмови в міській раді стримували прийняття багатьох важливих рішень для міста. Саме тут, в міській раді, твориться добробут Ковеля, закладається основа для господарського, економічного та соціального розвитку міста.
Дорогі мої ковельчани, ідея спільної розбудови Ковеля знайшла підтримку серед більшості з вас. Тож сьогодні я не один. Зі мною поруч ви та команда господарників-професіоналів. Для більш ефективної роботи необхідно, щоб в одній команді працювали і депутати, і міський голова, і виконавчий комітет. Ми згуртувалися навколо спільної мети, не марними обіцянками, а конкретними справами досягти кращого майбутнього для нашого з вами міста. Я переконаний, нам разом з вами, ковельчани, розвивати рідне місто. 31 жовтня ви будете обирати майбутню долю усієї громади. Якщо ви наші однодумці, то підтримайте кандидатів від партії «Совість України».